Планети формуються навколо молодих зір у величезних закручених дисках пилу та газу. Їх називають протопланетними дисками. За останні роки астрономи сфотографували сотні з них. Більшість виявлених дисків величезні. Якщо їх розмістити навколо Сонця, вони простягнуться за орбіту Нептуна, а то й далі. Досі астрономи вважали, що такі розміри є типовими для протопланетних дисків. Але, здається, це все-таки не так. Наприкінці березня 2025 року міжнародна група астрономів, яку очолює Осмар Мануель Герра Альварадо з Лейденської обсерваторії в Нідерландах, повідомила, що в 2023 і 2024 роках за допомогою великої міліметрової субміліметрової антени Атакама, абревіатура АЛМА, докладно розглянула 73 протопланетних диски в ділянці зореутворення, яка лежить на відстані 400 світлових років від нас у напрямку сузір'я Вовка. Науковці отримали знімки дисків з максимально можливою роздільною здатністю 0,03 кутової секунди і знайшли дещо дивовижне. Лише приблизно третина дисків мали великі розміри, решта, 2/3 із 73 дисків, були набагато меншими. Якщо їх розмістити навколо Сонця, то вони простягнуться приблизно до орбіти Юпітера. Це приблизно 6 астрономічних одиниць. Найменший диск має розміри лише 0,6 астрономічної одиниці. Нагадаю, що одна астрономічна одиниця – це середня відстань від Сонця до Землі, тобто приблизно 150 мільйонів кілометрів. Примітно, що більшість менших дисків існують навколо зір, які називають червоними карликами. Ці зорі з малою масою є найпоширенішим типом зір у нашій галактиці Молочний шлях. Це вказує на те, що має бути ще багато маленьких дисків, які очікують свого виявлення. Крім того, дослідники з'ясували, що ці менші диски є ідеальними для формування екзопланет типу Суперземля. Це землеподібні планети, але більші та масивніші, ніж Земля. Водночас вони менші та не такі масивні, як Нептун. І справді, виявлено багато суперземель, що обертаються навколо червоних карликів. Фактично, астрономи вважають, що суперземлі є найпоширенішим типом планет у нашій галактиці. Результати також підкреслюють різницю між сонячною системою та тими, які утворюються з менших протопланетних дисків. Хоча сонячна система має широкий спектр планет, суперземлі в ній немає. Оскільки протопланетний диск, з якого утворилася наша планетна система, мав великі розміри, то в ньому змогли сформуватися газові планети-гіганти. Вони зібрали навколишню речовину, коли росли, очищаючи при цьому свою орбіту в диску з утворенням в ньому зазорів чи прогалин. Спостереження за протопланетними дисками в сузір'ї Вовка також показали, що більшість менших дисків не мають прогалин. Це означає, що навколо більшості зір немає планет-гігантів. Такий висновок узгоджується з тим, що астрономи бачать в популяції екзопланет навколо, так би мовити, дорослих зір. Отже, спостереження показують, що типові в лапках протопланетні диски все-таки не такі типові. Вони бувають як великі, так і маленькі, з просвітами і без просвітів. Науковці насамкінець зауважили, наше дослідження показує, що ми тривалий час помилялися щодо того, який вигляд має типовий протопланетний диск. Очевидно, що ми були упереджені до найяскравіших і великих дисків. Тепер у нас нарешті є повний огляд дисків усіх розмірів.